Сьогодні у нас свято День Незалежності України. Всіх вітаю, і ми просто з вами зобов'язані зробити мило для найкращих в світі захисників, для ЗСУ. І для підтримки національного виробника будемо намагатись використовувати якнайбільше національного виробництва продуктів. Ну, з водою тут все зрозуміло, це наша водичка очищена до стану дистильованої. Додаю до неї гідроксид натрію і цитрат натрію від нашого постачальника. Не впевнена в походженні, але постачальник наш. Серед олій, звичайно, на першому місці у нас білосніжний свіжий смалець українського походження. Він трошки дивно зберігався. У нас, на жаль, не вирощують кокоси, не виготовляють кокосову олію, тому доводиться її купувати. Все змішую в більшій тарі і додаю ще гарячий лужний розчин. І поки наші тверді олії жирами розчиняються, я зважую рідкі олії, серед них, звичайно, наша найкраща в світі соняшникова олія. Про неї є все в попередньому відео. Рицинова олія від дружньої нам Індії, на жаль, не наша, але менш тим дуже якісна. Ну і додаю всі вже олії до нашої мильної маси. Блендер справляється з цим дуже швидко, перетворюється все на мило. Частину я пофарбувала в зелений колір, решту в блакитний. Напередодні подрібнила кілька шматочків жовтого мила і трошечки чорного. Зробила ось таку стружку. Зараз побачите для чого. Додала в частину блакитної мильної маси. І знаєте, наші люди неймовірні. Одна чарівна пані мені надіслала ось таку величезну коробку ароматизаторів віддушок, запашок для мила. Це все запаковане, все нове, спеціально для наших захисників. Дуже-дуже вдячна. Серед них обрала аромат херсонського кавунчику, також українського виробництва. Додаю це все до нашої мильної маси, готую форми. Ну а далі задумка була зробити соняшникове поле, тому виливаю зелену мильну масу, блакитну разом з нашими соняшниками. Закриваю це все безхмарним українським блакитним небом. Ну і, звичайно, як всі люблять, гарнесенькі верхи. А, ні, ще трошечки, трошечки змахів чарівною паличкою. І, звичайно, гарнесенькі верхівочки. Це ті самі соняшники, які попроростали з насіння в карманах москалів, як їм радили їх покласти. І ще трошечки, і наші жовточки за допомогою чарівної палички перетворяться на справжні соняшники. Ну, а трошки чорного вже не залишає сумніву, що це соняшникове поле. Ось така у нас краса виходить, і залишається лише сподіватися, що всередині воно також буде дуже гарним і ароматним. Слава Україні!